Вітаємо на каналі MarmaSM. Сьогодні робимо огляд на новинку GEON GNS триста MOTARD дві тисячі двадцять четвертого року. Ось так цей байк виглядає в стоковому вигляді, і тут потрібно розуміти, що мотоцикл з коробки приїде до вас сирим. Тому одразу розберемо те, що бажано в ньому допрацювати та на яку приблизно суму додаткових витрат вам розраховувати. Замінити ланцюг. В нашому випадку це дід. Китайський ланцюг їздить до тисячі кілометрів, тому ми вирішили одразу його прибрати. Замінити задню зірку. В ідеалі на сорок три зуба, так буде комфортніше на дорогах, але в нашому випадку це сорок п'ять, бо наша ціль збільшити тягу для тренувань зі станту. Ми обрали бренд джі ті. Також раджу замінити стокове кермо на якісний бренд. Ми замовили рентал. Рідне кермо буде виконувати свою функцію, але після першого падіння зігнеться. Обов'язково замінити оливу, адже від початку в двигуні знаходиться олива для транспортування. Бажано навіть не запускати двигун на цій рідині. Налаштувати клапана та карбюратор, бо на відміну від Kovy Max триста, з коробки карбюратор працює дійсно жахливо. Вихлоп постійно стріляє, а сам мотоцикл смикає. Тому йдемо налаштовувати клапани, а після повернемось до огляду. Важливо зазначити, що клапани регулюються виключно на холодний двигун, тому якщо ви запускали мотоцикл, залиште його в гаражі на вечір для повного охолодження. Знімаємо сидіння та боковий пластик, далі відкручуємо болт кріплення баку, від'єднуємо паливний шланг та знімаємо сам бак. Під баком знаходиться кришка голови двигуна, яка фіксується на чотирьох болтах під шестигранник. Двигун розташований не дуже вдало, тож доведеться трішки повозитись. Після відкручування обережно знімаємо кришку голови двигуна. Якщо не вдається руками, можна зробити декілька несильних ударів киянкою. До речі, система розпилення оливи зроблена цікаво. В кришці є масляний канал, який проводить оливу під металеву пластину з отворами, що забезпечує рівномірне потрапляння олив. Розкручуємо кришки, які ви зараз бачите на відео. Беремо тріскачку та головку на чотирнадцять, прокручуємо вал проти годинникової стрілки так, щоб у верхній кришці з'явилася мітка Т. Звіряємо мітки на розподільному валу та кришці двигуна, після чого приступаємо до регулювання клапанів. Для цього нам знадобиться набір щупів. Впуск ми регулюємо на нуль нуль шість, випуск на нуль нуль вісім. Послаблюємо гайку та за допомогою викрутки щупом формуємо необхідний зазор. Далі затягуємо фіксаційну гайку. Так робимо зі всіма клапанами. Тут немає нічого складного, головне не поспішати та виділити на це достатньо часу, особливо якщо ви робите це вперше. Після виконаної роботи ставимо кришку голови двигуна на місце, закручуємо болти, ставимо бак на місце та робимо пробний запуск.
Без підсоса він раніше на холодну взагалі не запускався. Зараз показую вам, іди сюди, підійди, покажи, що мотоцикл повністю холодний. Ось я тримаюсь за вихлопну, ніяких проблем, нічого немає. Будемо перевіряти. Давай. Хм. Запускаємо, повторюсь, на холодну взагалі не запускався без підсоса. Це без підсоса. Як бачите, холостий ход стабільний, немає ніяких провтиків, все працює нормально і добре.
Тепер до характеристик. До речі, зараз цей байк розігрується за посиланням в описі під цим відео. Серед людей, які підтримують наш канал благодійним внеском на розвиток, від двохсот гривень та в рядку коментар вкажуть власний нік в інстаграм. Для ознайомлення з нашими минулими чотирма проектами та переможцями переходьте в актуальні сторіс нашого інстаграм. Почнемо з головного – двигун. Це сто сімдесят четвертий двигун з косою головою, який має рідинне охолодження, чотири клапани, один розподільний вал, баланс-вал, шестиступінчасту коробку передач та двадцять вісім кінських сил, живий двигун П В К тридцять чотири. За особистими враженнями, що Кові на звичайному сто сімдесят четвертому двигуні, що Геон на оновленому, різниці не мають, їдуть приблизно однаково. Підвіска зазнала змін. Це той самий бренд ка ка е, але передня вилка тепер має сорок восьмий діаметр, позаду той самий моноамортизатор з прогресією. По власним відчуттям відпрацьовує дійсно непогано. Звісно, це не шова, як на моєму Suzuki D R Z чотириста S M, але для такого бюджету непогано. Добре тримає бугри та ями. Гальмівна система теж зазнала змін. Позаду все по стандарту, а ось попереду триста двадцятий диск та чотирьохпоршневий супорт, які працюють на відмінно. Сподіваюсь, до Кові такі гальма теж дійдуть, бо там їх не вистачає. Ще одне оновлення по гальмівній системі – це гальмівна машинка. Зроблена типу під Brembo, має регулювання відстані курка від керма, в цілому мені сподобалась, але є невеликий нюанс. По-перше, машинка під час роботи впирається в пластик захисту рук, по-друге, патрубок, по якому йде гальмівна рідина, занадто довгий, через що його затискає. Також оновили колеса, тепер це повноцінні мотарди. Позаду гума сто п'ятдесят на шістдесят, ширина обода чотири цілих двадцять п'ять сотих дюймів. Попереду сто двадцять на сімдесят, ширина обода три цілих п'ятдесят сотих дюймів. Фара залишилась без змін, працює добре, світла достатньо. Посадка в цілому комфортна, навіть з пасажиром. З моїм зростом два метри почуваю себе на мотоциклі добре та надійно. Мінус в тому, що немає підніжок заднього пасажиру, як на Кові, але ми замовили ось такий варіант, якщо цікаво, зробимо окреме відео. Вага байку в районі ста двадцяти п'яти кілограмів, це з урахуванням оливи та антифризу. В цілому навіть початківець зможе впоратись з цим байком, тому навіть для новачка це хороший варіант мотоциклу на кожен день.
Тепер бліц-опитування. Чи є тут кікстартер?
Немає.
Чи йде заглушка до глушника?
Ні, без заглушки.
А чи протікає бак?
Протікав, але салон замінив нам бак на новий.
Підкажіть, як байк працював з коробки?
Жахливо, клапани карбюратор налаштовувати обов'язково.
А яка максимальна швидкість?
Мотоцикл на обкатці, ми його не навантажуємо, але максимальна швидкість близько ста двадцяти — ста тридцяти кілометрів на годину. В будь-якому разі їхати з такою швидкістю на даному мотоциклі – це знущання над двигуном. Комфортна крейсерська швидкість сімдесят кілометрів на годину. З вами були Андрій та Еліна, це канал MarmaSM, дякуємо за перегляд.